Скажу вам чесно, я не думав, що сьогодні, в сьогодення, знайти фланцевий двигун на 2М112 буде ще тією проблемою. Ну, коротше, слава Богу, я його знайшов. І, до речі, знайшов у себе в місті. Правда, не оригінальний. Оригінал у нас іде показники потужність 550 Вт, оберти 1500. Коротше, а я знайшов кіловатний на 1000 обертів. Як думаєте, підійде він? Та я думаю, тут повинен підійти, тому що я збираюсь частотник ставити і шківи по оригіналу. Коротше, то, ну, з виду звичайний двигун, да? Но він нульс. Дивіться, у нас тут все отак от незаймане, девственне. Даже ось наборчик шайби і гаєчки. Новеньке все. От, так що, ну, це, що він трошки приржавівший, це фігня, це все елементарно устраняється, працює. Так що ура, одна із проблем вирішена.